Фільм призер кінофестивалю Санденс і Трайбека.
Sam Bell reporting to Central.
Сем Белл землі. На базі усе у нормі.
Everything running smoothly.
Кінець зв'язку. Все супер, Боже, бережи Америку.
Over and out. Rock and roll, God bless America.
Луна збиральна шахта. Команда один. Час контракту три роки. Добрий ранок, Сем. Підстригти волосся. Lunar Industries все ще залишається постачальником екологічно чистої енергії завдяки гідній роботі, яку робите ви.
Татусь астронавт.
Три роки це довго.
Three years is a long haul, you know.
Я знаю, що тобі самотньо, і я пишаюся тобою.
Лишилося два тижні, Сем. Так, два тижні, друже.
Two weeks to go, buddy.
Вже не можу дочекатися. Здається, у нас проблеми.
Looks like we got a live one.
Треба перевірити дещо.
I'm gonna go out.
Добре, Сем.
Ви за межами периметру бази Саринг.
Захоплююча подорож у світ космосу. Я знайшов його зовні. Хто це? Відповідай, хто це? Напевно, це гра твоєї уяви. Розумне кіно – це не цукерка. Що відбувається? Звідки він узявся? Він схожий на мене. Перлина наукової фантастики. Ти забагато тут перебуваєш. В тебе дах вже їде. Два тижні, два тижні. Сем Роквелл удвічі перевершив сам себе. Що відбувається? Я їду з глузду. Я хочу додому. Знаю. Місяць. Незабаром на ukrdub крапка net. Дивіться українською.